З восьмої ранку у дворі на вулиці Фортечній працівники ка пе «Елуаш» готують до ремонту внутрішньоквартальні дороги. Також рівняють тут бордюри. Кажуть, вони добряче просіли, бо ремонту тут не було вже багато років.
Бордюры, э, дело в том, что со временем просто просели от зеленой зоны, э, просели как бы не на том уровне, на котором они должны быть. Э, Сейчас подровняем, подбетоним, поставим и э, завтра, я же говорю, уже будем асфальтное покрытие проводить.
Наразі комунальники зняли старе покриття, потім асфальт замінять в усьому дворі. В райадміністрації кажуть, від мешканців прилеглих будинків було багато скарг на цю ділянку.
Я думаю, не десятилетия, а двадцатилетия. Э, Ничего не делалось, дороги пришли, ну, в ужасное состояние. Вот мы видим даже, что когда прошла фреза, то есть тут уже, ну, ничего просто не осталось, тут од- один пух.
А ось на вулиці Шкільній ремонт вже завершується. Після цього комунальники переїдуть на інші об'єкти. Всього у списку п'ятнадцять будинків. Ремонт внутрішньоквартальних доріг там будуть виконувати протягом літа. А через два-три роки планують завершити такі роботи по всьому місту.